Побиття військового у церкві Хмельницького. Репортери С чотири зібрали усю інформацію про скандальний інцидент. Це відео зняли в одному із храмів Хмельницького. На ньому священнослужителі У П Ц М П скрутили добровольця З С У, штовхали його та намагалися вигнати з церкви.
Що робиться? Та що ж ви військового б'єте, боже?
Прихожани робили зауваження священникам та фіксували усе на відео. Та людей ніхто не слухав. Представники церкви стоять на своєму. Стверджують, чоловік спеціально переодягнувся у форму, був провокатором.
В неділю другого квітня дві тисячі двадцять третього року під час божественної літургії переодягнений у військову форму чоловік вчинив напад на священнослужителя Святопокровського кафедрального собору Хмельницького. Зірвав богослужіння, облив та пошкодив священне Євангеліє в присутності понад сотні прихожан.
На відео з побиттям військовий Артур Ананьєв, який з початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Він заперечує звинувачення представників церкви.
Стосовно брехливої заяви е, московських попів, що я якоби кинув Євангелію. Я до неї не, не торкався навіть руками. Е, також дуже погано, що патрульна поліція повелась в них на поводу і, скажімо так, підтвердила їхні, їхню брехню.
У соцмережах також оприлюднили відео, на якому чітко видно, що Євангеліє кидає сам священнослужитель. Побиття військового під час богослужіння миттєво набрало розголосу серед українців. Надвечір після скандального інциденту біля Свято-Покровського кафедрального собору Хмельницького почали збиратись місцеві. Люди провели збори. На них зареєструвалися тисяча двісті тридцять п'ять хмельничан. Вони проголосували за перехід храму до П Ц У.
Ми не московити і не будемо уподібнюватись їхнім шляхам вирішення конфліктних ситуацій, які личать цивілізованим людям. Ми будемо будь-які конфлікти розв'язувати у правовий і законний спосіб.
Міський голова Хмельницького Олександр Симчишин повідомив, що на позачерговій сесії депутати припинять користування усіма земельними ділянками У П Ц М П на території громади. Заявив, усі причетні до побиття мають бути притягнені до відповідальності. Згодом Симчишин оприлюднив відео, на якому вперше проголошують молитви українською мовою у соборі.
Вперше за багато десятків років в цьому храмі лунає молитва українською мовою. Я вас всіх вітаю, дорогі краяни.
Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.